Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Так, дочекалися прямого включення Андрія Люховця, що там?
Там буде підказка, як зараз підготувати автівку свою до літа.
Виявляється.
Друга половина травня радує вже теплом, але спека вже не за горами. І на що варто звертати увагу, щоб водіння було комфортним під час спеки. Зараз з нами поділиться інформацією Андрій Люховець вже в авто.
<laughs> Слухай, Андрію, ну для мене, як просто для такого обичного пересічного водія, ну це підготувати, це перевзути автівку перед зимою і перед навесні. Все, оце найголовніша підготовка. Ну, щоб підготувати автівку до літа, що це таке?
Руслана, ну дивися, доброго ранку ще раз усім глядачам і тобі особливо, тому що ти знаний холодолюб, тобто ти спеки не любиш. І в першу чергу автівка навіть при от сьогоднішніх температурних режимах, це плюс 20, вона нагрівається при півгодині перебування на сонці, ось весь метал, як мінімум в два рази. Тобто, якщо на вулиці плюс 20, то в автівці вже буде плюс 40. Тому в першу чергу потрібно підготувати це кондиціонер. І на сьогоднішній момент отримати тепловий удар в автомобілі дуже просто. А ми знаємо, що дуже багато водіїв працюють протягом усього дня в автомобілі, і вони їздять з однієї точки в іншу. І для цього усі фільтри, якими ти дихаєш, усі кондиціонери, які випромінюють повітря безпосередньо в салон, вони мають так само бути готовими до літа, як і увесь автомобіль. Щоб розібратися у всіх деталях, я цього всього не знаю. Я прийшов в СТО, де Дмитро Ружицький, співвласник цього СТО, розкаже, що варто підготувати і яким має бути автомобіль, на що потрібно звернути увагу для того, щоб все було ок. Доброго ранку, Дмитро.
Доброго ранку вам.
Дивіться, ми почнемо, знаєте, як з кінця. Є міф, що при вімкненому кондиціонері автомобіль витрачає в рази більше пального, і тому люди що роблять? Опускають віконце в автомобілі і їдуть з відкритими, так економлячи бензин.
Так, є такий міф, в ньому є трошки правди, але більше міфу. Різниця в витраті пального є, але вона складає приблизно 10%. Але якщо відкрити вікна і їхати з опущеними вікнами, то різниця буде ще більше, тому що аеродинамічні властивості автомобіля змінюються і якби тому краще їздити з кондиціонером.
Результату ніякого немає. Дивіться, Руслан щойно сказав, що от він знає, що взимку потрібно підготувати, там, перевірити усі там масла, фільтра, все інше, гуму змінити. На літо ця вся підготовка також потрібна. На щось потрібно звертати увагу водієві, щоб в літо заїхати з усмішкою, без якихось там траблів.
Так, звісно, літо – це жарка пора. Жарка пора для автомобіля і для автомобіліста. Тому автомобілю повинно бути не жарко, а автомобілісту комфортно. Для цього у автомобіля повинні бути чисті радіатори, Які будуть гарно продуватися зустрічним повітрям. Заряджений акумулятор після зимнього сезону, він зношується, для нього це стрес, його потрібно зарядити током 1/10 від його ємності. Ну, тобто, якщо у нас 52 ампер години на ньому написано, то його потрібно заряджати 10 годин током 5,2 ампера.
Це обов'язково, це в будь-якому випадку.
Обов'язково зарядіть, так ви зекономите гроші в майбутньому, тому що акумулятор збільшиться термін використання його.
Дивіться, ви сказали про радіатор. Як мені от зрозуміти, як от просто водієві, так який не дуже розбирається в технічній складовій, що от з радіатором також щось не гаразд?
З радіаторами для цього потрібно заїхати на СТО і просто оглянути його, або навіть якщо в своїх домашніх умовах заглянути за решітку вентиляторів, подивитися, якщо є доступи через воздухозабірні решітки, і оцінити, чи немає там листя, пуху, пилу і якихось таких бувають в мене навіть коржі бруду, які налипли і не дають можливості повітрю просто проходити через радіатор.
Ага. Давайте, от у нас висить тут спеціальна приблуда, так, я не знаю, як вона називається, але от вона створена для того, щоб перевірити рівень ось цього от кондиціонера вмісту, який допомагає охолодити салон, правильно?
Так.
Що ми нею перевіримо?
Ми можемо подивитися тиск в контурі низького тиску кондиціонера і в контурі високого тиску кондиціонера. Контур низького тиску кондиціонера повинен бути від 1,5 бара до 2,5, контур високого тиску кондиціонера повинен бути від 8 до 22 бар. Це нам показує, що кондиціонер справний, він працює так, як потрібно, і тобто можна з ним нічого не робити. А в автомобілі на максимальній потужності кондиціонеру повинен виходити повітря з дефлекторів десь приблизно так 8-12 градусів.
І от фінально, скільки ціна комфорту коштує? От всі ці маніпуляції, скільки вони будуть на СТО коштувати? Тому що, знаєте, як люди кажуть, всі гроші з нас здеруть, тому не буду їхати, буду їздити, ну, поки от їздить.
Якщо кондиціонер несправний, ну, наприклад, там за десятиліття вийшов фреон, ну, наприклад, так сталося, то повна заправка фреону десь приблизно 1250 гривень коштує. А далі вже діагностика, продувка, дивлячись, що треба робити. Треба знімати радіатори чи не треба. Ну, це бюджет.
Ну, скільки це плюс ще?
Ну, треба розраховувати приблизно 2,5 тисячі гривень і плюс там вже в залежності від технічного стану вашого автомобіля.
Дякую вам, Дмитро. Я сподіваюся, що ви всі, в принципі, зрозуміли головну суть, що автомобілю має бути прохолодно, водієві комфортно. Ось два головних постулата на літо для автовласників.
Спасибі.
Дякуємо, дякуємо, Андрію.
Знаєте, якби Люда, якби мене спитала, я все зрозумів з цього включення, спитає мене. Ну, єдине, що я скористаюся, по-перше, по-друге, я, ну, коли там багато років не зрозумів, що влітку в машині воняє, ну, що воно таке смердить, що воно...
Все зрозумів. Скористаєшся порадою? О, Боже.
А виявляється, той самий кондиціонер і фільтр треба якомога частіше міняти, тому що якщо дуже спекотне літо, він завжди включається і не виключається, ну, то поки не зупинився.
Ну. А. Угу.
Ото єдине що.
Угу.
Але, друзі, бачите, таке гарне включення, а зараз буде гастрономічна історія для вас, не менш гарна.
Не тільки для водіїв, а для всіх, хто дивиться сніданок, тому що ми таку канапку для вас приготували. Я навіть сам в шоці був, але реалізуємо цей рецепт.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику. Ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.